Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні Юля та Оля. А також Луна приєдналася до нас. Наразі ми вийшли в садочок нарешті, вже давненько не спілкувалися з вами, вже рідше виходять відео на каналі через погоду, через справи, якими я займалася, а також мама хворіла деякий час, епідемія ходить по всій Україні. Ось, але у нас останніми днями налагодилась погода, сонечко, вже весна прийшла, і ми вирішили починати якісь роботи у садку. Мама останнім часом, коли були такі більш-менш дні нормальні, пообробляла рослинки. А сьогодні ось прийнялася за ставочок маленький, він вже нам муляє очі. Хочемо його нарешті привести до ладу, щоб він гарненький був, помити. А я поговорю з вами про деякі теми, а саме продаж рослин. У мене часто прилітають повідомлення у Директ у Instagram щодо продажу наших чимерників, гейхер, а також очитків. Багато запитань, і я постійно пишу одні й ті ж відповіді, тому вирішила також у відео вам більш детально розповісти про наші плани, про те, коли ми будемо, які рослини продавати, як це буде відбуватися, пояснити всю ситуацію, показати, в якому стані зараз рослини знаходяться. А також покажу вам новиночки, першу покупку у 2025 році нашу по рослинам. Думаю, буде цікаво, тому залишайтесь з нами. Сподіваюсь, що чути мене добре в мікрофоні, тому що у нас вітерець такий трохи пробивається іноді. А ви не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал і ставити вподобайки. Бажаю усім приємного перегляду. Що ж, почну я з цієї частини саду, покажу вам, що у нас тут робиться зараз. В принципі, коли розповідала вам про наші доріжки, то ви вже бачили більшість рослин, але після того були морози з відсутністю снігу, сильні морози, і через це багато рослин постраждало. Дуже багато рослин втратили свій зовнішній вигляд, потребують зараз чистки, обрізки, і цим доведеться займатися довгий час.
На нашу жаль, найбільше постраждали гейхери. Я думаю, багато хто спостерігає таку саму картину, як і у нас, тому що ми дивимося інших блогерів і вже бачили, що не лише у нас стан гейхер жахливий просто. Ось подивіться, наприклад, на прикладі цієї покажу вам. Вони дуже сильно підмерзли під час такої спеки морозної. Мабуть, і сонце повпливало, і, звичайно, те, що земля була замерзша. І не знаємо тепер, скільки знадобиться часу на відновлення гейхер, і взагалі, чи всі з них виживуть, тому що деякі прям мають дуже такий сумний стан і засохші повністю. Наприклад, ось ця наша найкрасивіша красуня. Подивіться, наскільки вона жахливо зараз виглядає. Вона вже почала підніматися з землі в тому році, і ми хотіли її в цьому році розсаджувати, але тепер взагалі не знаємо, чи вона виживе. Ось така ситуація. Також на цій доріжці, як ви можете побачити, більшість гейхер посохші і мають жахливий вигляд. Але поки що не спішимо їх сильно зачищати, обрізати. Руки дійдуть до того, нам ще передають десь на наступному, здається, тижні. Я вам підпишу, яке число на початку відео підписувала. Ось на наступному тижні нам передають знову морози вночі. Тому поки не спішимо прибирати посохше листя, воно ще може слугувати захистом на подальші періоди. Ось. Хочу показати вам, як розмерзся наш ставочок великий ще, наскільки тут ситуація також не дуже гарна. От. Водичка, звичайно, дуже мутна, абсолютно непрозора. І плаває листя осіннє, яке ще залишилося у нас тут, і вигляд має це все не дуже гарний. Проте ми очікували такої картини і будемо, звичайно, прибирати ставок, але, знову ж таки, не зараз. Ще ранувато пересаджувати, ну, точніше, розсаджувати німфеї, а ми збираємось це зробити в цьому році. Тому ми поки не спішимо, поки чекаємо, хай но трішки ще потепліє, тоді дістанемо горщики, повністю поприбираємо ставочок і вже будемо очікувати неймовірного квітування. Але не все так погано, адже нас вже почали радувати перші весняні квіти. Знаю, що в багатьох уже і крокуси поприбивалися, порозпускалися, і печіночниця квітує наповну. Проте у нас зараз розпустилися лише галантуси, підсніжники. Ось, бачите, які красиві.
У нас групка тут зростає, і ще в іншому місці, але там більше затінку, тому там вони зовсім маленькі, а тут вже прям розпустилися красунчики. А також почали розпускатися білоцвіти на різних діляночках, де ми їх понасаджували. Ось, групка тут є. Також ми саджали групку ось там біля камінчиків. Ось це білоцвіт весняний саме. Дуже полюбляю саме цю квітку. Дуже гарненька така у неї облямівочка на пелюстках. Ось. Також там між трояндами є групка. Ось тут вилазить невеличкий кущик. Вже потихеньку пробиваються вони звідусіль. Ми їх насадили для того, щоб саме в такий період року, коли ще досить холодно, але хочеться квітів, милуватися їх квітуванням. Також за цей час мама встигла постригти нашу колоновидну яблуньку. Ось так вона зараз виглядає. Прибрала дуже багато гілочок мілких, позалишала лише такі товстезні, на яких ми сподіваємось побачити бруньки плодоносні. От. Будемо дивитися, що з того вийде і чи все буде з нею добре. А ось якраз за яблунькою у нас не дуже гарна картина. Лише нещодавно вам розповідала про цю жимолость шапкову, яка протрималась абсолютно всю зиму без проблем. І, як ви бачите, зараз вона знову у такому ж стані, як була в минулому році. Тобто усі листочки почали сохнути, облітати. Це, мабуть, зв'язано з цією ж погодою. Тобто, коли було сонце і сильний мороз без снігу, нам здається, що вона обгоріла. Можливо, не працювало коріння, але щоб перекривати жимолость, ми такого ще не чули. Тому будемо знову, мабуть, її обчищати, обрізати, і знову буде вона з коріння пускати нові гілки. Але це не зараз, це трішки пізніше. Пробиваються де-не-де у нас уже гіацинти. Ось такі красунчики, носики показали. Ось. Але стан рослин не дуже добрий. Гарно, що дощі пішли, будемо підливати, будемо оживляти все. А зараз перейду ще на іншу частину садочку, покажу вам там, що робиться, і більш детально вже розповім про наші плани щодо продажу та трішки поділюся інформацією, де можна буде розглянути наші пропозиції, де можна буде дізнатися про ціни та наявність. Думаю, що багатьом буде цікава така інформація.
На цій частині саду у нас також уже почали потихеньку показуватися весняні квіти перші, і навіть розпустила декілька своїх бутончиків печіночниця. Ми тут маємо найбільший кущ, який дуже красиво виглядає, коли весь розквітає повністю. Але зараз ще не цей час. Зараз ми маємо пару буквально квіточок, ось таких. Проте скоро, я впевнена, вже побачимо дуже красиву картину. Тут у нас гейхери постраждали, звичайно, найбільше, тому що їх тут по кількості дуже багато. І, до речі, на моє здивування, різні сорти по-різному себе поводять. Деякі дуже сильно засихають, а деякі мають ще більш-менш непоганий вигляд. Наприклад, ось ця. Також непогано ці морози з сонцем переніс арум. Взагалі ця рослина, я так розумію, непримхлива до таких погодних умов і себе досить непогано почуває при будь-яких таких несприятливих факторах. Ось. А щодо продажу рослин, ви самі вже, мабуть, зрозуміли, що зараз на нашій території, зараз в частині України, в якій ми проживаємо, це Хмельниччина, нагадую, ще поки рано про це говорити, адже жодні гейхери в такому вигляді ми, звичайно, продавати не можемо нашим клієнтам, тому що немає ніякої гарантії, що вони приживуться при пересадці. Маленькі кущики, які ми розсаджували для продажу, виглядають точно так само, як і великі. Це саме можу сказати і про чемерники, адже вони так само постраждали від морозів і сонця, як і інші рослини. Ось такий зовнішній вигляд вони мають зараз. Ми пообрізали деякі, деякі ще не спішимо обрізати. І багато бутонів вже позакладували в наші чемернички. Проте, поки все одно ми не готові їх копати саме на продаж. Хай вони хоч трішки відійдуть, почнуть розпускати своє нове листячко, і тоді ми зможемо вже говорити про якісь посилки та про відправку рослин. Бо не хочеться нашим любим глядачам, клієнтам відправляти такі рослини, які <laughs> не зрозуміло, чи взагалі відійдуть від несприятливих таких погодних умов. Щодо того, як вже надалі ми будемо працювати по продажу наших деяких рослинок, трішки вам розповім детальніше. Наразі ми готуємо інформацію на сторіночці у соцмережі Facebook. Це буде окрема сторінка, на якій ми будемо висвітлювати наші альбоми з рослинами по різним групам. І там ви зможете і фото побачити, і ціну, і наявність. Вся інформація буде вказана саме на цій сторінці. Посиланням на неї я поділюся згодом, коли вже все буде готове і коли рослинки більш-менш хоч відійдуть, і ми будемо розуміти, що ми можемо з них запропонувати нашим глядачам. І саме так ви зможете нам в месенджер замовляти рослини. Також в Instagram я спробую підтримувати і надалі інформацію. Хто Фейсбуком не користується, зможе в Instagram знаходити деякі фото і дані, але, звичайно, там все не викладеш, тому Фейсбук буде основним джерелом. Можливо, згодом ще буде якась група, чи у Вайбері, чи у Телеграмі. Також цей варіант зараз розглядаємо, але хочемо спробувати почати саме з альбомів у Фейсбуці, адже там і перелік гарно видно по фото, і месенджером досить зручно користуватися. Кожен може написати, задавати питання по рослинам, які цікаво, і вони не будуть нікуди губитися у стрічці, якщо це якісь інші соцмережі, коли стрічка рухається, то важко потім знайти інформацію. Ось. Посиланням поділюся у відео на Ютубі у майбутньому. Обов'язково про це знімемо окремий сюжет, щоб вас не заплутувати, і все покажу. А також на сторінці Instagram нашій буде посилання саме на Фейсбук. А тут хотіла вам ще показати бутончики, які у нас вже з'являються в наших більш таких старих кущиків чимерників. Ось, бачите, в них там нові листочки лізуть, і вже де-не-де проглядаються бутони майбутніх квітів. Ось, бачите, які красунчики. Поки що, знову ж таки, не спішимо прибирати, але я думаю, що чимерникам вже не страшна буде та погода, яку нам обіцяють. Сподіваюсь, що вони уже матимуть більш привабливий зовнішній вигляд, вже не померзнуть, тому що земля, ну, я думаю, не замерзне від тих температур, які пишуть нічні. Проте будемо бачити, поки що про це рано говорити. І, до речі, ось хотіла ще показати вам, як постраждав наш кипарисовик Gold Crest Vilma. Ми його закутували на цей період часу, але На жаль, з верхньої саме частини злетіло укриття утеплювача, тому що він був закутаний в два шари. Перший шар був такий з спанбонду досить тоненький, а другий шар мама робила із утеплювача для того, щоб саме не померзли його хвоїнки, адже він витримує температури до мінус 15 градусів. І з цієї саме частини, на жаль, утеплювач злетів. І, як ви бачите, абсолютно усі пагони, вони висохші чи згорівші, я не знаю. Сонце не потрапляло пряме, але при цьому все одно має ось такий вигляд зараз рослина. Дуже шкода, будемо сподіватися, що відійде ця частинка, що не доведеться його обрізати повністю. Ми трішечки згодом, звичайно, підстрижемо пошкоджені пагони. А тут, я думаю, не проблема просто прибрати кінчики, і вони гарно будуть відновлюватися далі. Ось така картина. Але думаю, що рослинка жива в цілому, тому не проблема, будемо відновлювати. Ну і наостанок ще пройдуся трішки нашим рокарієм, покажу поближче, як виглядають рослинки саме тут. Подивіться, наскільки яскравими стали молодила, які ми не дуже полюбляємо. Вони якраз зараз, мабуть, набули найяскравішого кольору за всі сезони. І все одно його важко назвати помаранчевим, тому ми впевнені, що це пересорт. Але виглядають вони досить цікаво на фоні таких світлих камінців і гарним таким виступають фоном для нашої красуні ялиці. От. Трішки постраждав від такої погоди у нас кипарисовик Аврора. Мама його вже в кінці прикрила від сонця, щоб він не отримував більше опіків. Тому дійсно деякі рослини цього потребують, хоча раніше в нашому регіоні цим не потрібно було займатися, але погодні умови, звичайно, змінюються кожного року і треба дивитися і змінювати свої звички для того, щоб рослинки не страждали під час таких ось періодів безснігових, коли не працює коріння, а сонце дуже інтенсивне. Тому деякі з рослин на цей період мама встигла прикрити, і вони більш-менш перенесли непогано ці умови.
В принципі, у іншому тут все виглядає, таким ще досить зимовим, але скоро заквітне етіонема. Ми дуже в минулому році зраділи, коли побачили, як квітне ця рослина. Я показувала, є про це відео на каналі. Дуже цікаві такі рожеві квіточки. Зараз вона вже вся повністю в бутонах. І я сподіваюся, що морози, які нас ще чекають, не зіпсують цю картину, тому що дуже хочеться, щоб вона знову розквітла і радувала нас тут своїм зовнішнім виглядом. Через таку нестабільну погоду юка знову у нас підцепили грибкове захворювання, як ви можете побачити по її листочкам. Вже мама провела обробки і потрібно її буде лікувати якийсь період, для того, щоб вона далі виглядала непогано. Не знаю, можливо, це цей сорт саме схильний до грибкових хвороб, але вона у нас уже втретє. Саме такий весняний період підхоплює грибкову хворобу. І дуже зараз яскраво виглядає очіток Мідендорфа варієгата. Його молоді пагони почали потрішечки відкриватися, як ви можете бачити, і мають дуже такий цікавий яскравий колір, що є акцентом на ділянці. Дуже мені подобається. І вперше, до речі, бачу, щоб себе так поводив молочай мертолистий. У нас абсолютно усі кущі молочаю мають зараз ось такий зовнішній вигляд. Точно такий самий, як і гейхери, як і чемерники. Видно, ці погодні умови дуже сильно повпливали на цю рослину. І будемо сподіватися, що все ж коріння живе і рослина відновиться, почне наростати. Адже ми вперше, як я вже сказала, спостерігаємо такий жахливий стан саме у молочаю, який, на нашу думку, являється абсолютно непривередливою рослинкою. І дуже гарний, подивіться, відтінок у очітка Блюз Прус. Такі зараз красиві ці змійки, рожеві, з якимись багряними відтінками і зовсім трішки сизим. Ну, а я хочу показати вам нашу новиночку. Ось таку ми симпатичну рослину хвойну нарешті купили. Ми її дуже довго шукали по різним магазинам, розсадникам, садовим центрам, але її в Україні взагалі майже ніде немає. А в Польщі ми її також шукали, там лише дорослі екземпляри за дуже великі гроші продають.
Це араукарія чилійська. Я вам назву підпишу. Саме ця рослина, вона раніше завозились араукарії у Україну лише такі, що виживали в кімнатних умовах. А саме цей вид араукарії, він може зростати на вулиці і має дуже екзотичний зовнішній вигляд. Я вам фото пододаю. Вона у нас ще зовсім малютка, їй, здається, це буде третій рік, якщо я не помиляюся. Купили її за не дуже малі кошти, але дуже ми хотіли мати таку екзотичну хвойну рослину у себе в садку. Будемо пробувати вирощувати, скоріше за всього, висаджувати будемо її на дачі, але ще точно не вирішили. Не знаємо, як вона буде зростати у наших умовах. Мені здається, що вона у нас буде досить малими темпами зростати і, скоріше за всього, її потрібно буде вкривати перші декілька років для того, щоб вона адаптувалася. Але вона вирощена з насіння саме уже в нашому українському ґрунті, при нашому кліматі. І тому думаю, що їй буде не так складно пристосуватися, вже більш вона адаптована. Напишіть, як вам така новиночка у нашій хвойній колекції. Чи маєте ви, можливо, у себе араукарію? Буде дуже цікаво почитати про досвід наших підписників. Можливо, якісь поради можете надати по її висадці, по місце розташуванню такої рослинки. Будемо дуже вдячні, якщо напишете. Мама вже завершила ставочком, вирішила його все ж таки заповнити водою для того, щоб він вніс трошки такої нам освіжив ту територію, щоб виглядав більш доцільно, більш красиво. А я на цьому, друзі, буду з вами прощатися. Сподіваюсь, що прогулянка така невеличка вас порадувала, що подивилися ви на наші рослини і, можливо, деякі з глядачів, так само, як і ми, вже не такі засмучені за свої рослинки, тому що, як ви зрозуміли, зараз абсолютно у всіх садівників такий період важкий і через це трошечки сумно нам усім. Але нічого, будемо чекати справжньої вже весни, справжнього тепла і робити усе можливе, щоб наші рослинки нас радували і вас також надалі. Усім бажаю гарного дня, миру, бережіть себе, друзі. До нових зустрічей!